Вітаю, дітки, всіх! А що ви знаєте про птахів? Птахи – це тварини, тіло яких вкрито пір'ям. Вчені, які досліджують, вивчають та знають все про птахів, називаються орнітологами. Пропоную сьогодні вам разом стати та трішечки орнітологами та дізнатися більше про зимуючих птахів. Зимуючі птахи називаються тим птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу, навіть холоди. Це такі птахи, як горобці, голуби, синички, ворони, сороки, дятли. А ще до нас на зимівлю прилітають гості, їх можна впізнати за черевною грудкою. Я думаю, ви здогадалися, що мова йде про снігурів. Про птахів ми сьогодні і дізнаємося. Хто ж поїхали, дивіться на зображення? Хто це? Ви здогадалися, що там за пташечка сховалася? Це одна з найвідоміших пташок на світі. Це голуб, завжди живе поруч з людьми, харчується зерном, а інколи фруктами та овочами. Наступне зображення. Хто ж сховався на ньому? Горобці також перебираються поближче до будівель. Людей харчуються горобці травою, комахами, зерном, також фруктами і овочами. Тобто горобці їдять майже все, але взимку горобці харчуються дуже погано. Часто здобути їжу заважає сніг. Восени горобці дуже швидко будують собі гнізда. А ще взимку, крім теплого гнізда, їх зігріває ще й пір'ячко, яке в цей час стає більш пухнасте і щільніше. Погляньте, малята, а хто ж тут сховався на цій світлині? Це сороки та ворони, одні з найрозумніших пташок. Вони можуть навіть впізнати себе в дзеркалі. Також проживають в садах, парках, поближче до житла. Людей вони не люблять, ліси їдять все – комах, насіння, траву, зерна. Вони будують гнізда, які живуть лише в одному з них ці пташки. По деревах скачуть, а по землі ходять гордовливо, величезними кроками. А хто ж тут сховався, малята? Ану подивіться, чи ви вже здогадалися?
Дятли мешкають у лісах, які знаходяться ближче до людей. Взимку їдять насіння, шишки та горіхи. Від холодів ховаються в дупло, яке вибудовують у стовбурі дерева. А хто ж тут сховався, ви здогадалися вже, малята? Тут снігурі селяться в садах і лісових хащах, а іноді навколо полів, та землю спускаються рідко, пересуваються по гілках, харчуються насінням, бруньками дерев та кущів, а ще насінням горобини та клена. Забарвлення снігура восени стає більш яскравим, а весною темніє. В годівничку снігуру можна насипати гречку і пшоно. І остання пташка, як ви гадаєте, хто сховався ж? Це синичка. Дуже люблять синички галасувати, обмінюючись між собою свистом. У пошуках їжі ці пташки бігають по гілках, іноді навіть головою донизу, якщо так потрібно. Смаколики можна повісити на гілочку, наприклад, шматочок сала, насіння, шишки, зерно, соняшник гарбуза, кавуна, дині чи сосни. Та в жодному разі не можна давати пташкам сіль, смажене насіння та хліб. Тож, як ви гадаєте, чому взимку пташки перебираються жити поближче до людей? Чим можна годувати пташок? Де ховаються від холоду дятел? Назви, яких зимуючих пташок ти сьогодні запам'ятав? Як називаються вчені, які знають про пташок? Чим люблять ласувати синички? Салом. Пропоную вам разом з вашими батьками виготовити з найпростіших матеріалів годівнички і повісити їх біля будинку на найближчому дереві і зробити фото. Я буду чекати ваших фото. Чекаю на ваші годівнички та не забувайте насипати в годівнички смаколики для наших пташок. До побачення, малята!